Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка сигналізатори відсутності мережі «Зоря». Це прилади, які подають звуковий сигнал при відключенні мережі 220 вольт. Посилання на них залишу в описі. Почнемо з першого. Зроблений в пластиковому корпусі для підключення в розетку. На корпусі є тумблер вкил-викил і два світлових індикатори. На другій моделі додатково встановлений цифровий вольтметр, який показує напругу в мережі. Ось так він виглядає всередині. Для роботи треба встановити батарейку крона. Її в комплекті немає. Тепер підключаємо в розетку. Поки напруга є, горить індикатор мережа. Щоб при відключенні спрацювала сигналізація, не забуваємо поставити тумблер в положення вкил. І при вимкненні мережі вмикається звукове оповіщення і горить індикатор аварія. Незважаючи на те, що там стоїть звичайна пищалка, звук доволі голосний. Тепер підключимо другий. Всередині все так само, як в першому, плюс вмонтовано звичайний вольтметр. Після підключення до мережі можемо бачити поточну напругу. Сигналізатори виробляються в Україні, тому на них є гарантія. Посилання на них залишу в описі до відео. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!